Танюшки, Танечки, Танюшечки, Танюсічки, вітаємо вас з цим вашим днем, днем вашого Янгола. Бажаємо всім Таням бути завжди на позитиві, бути щасливими, бути квітучими. Ніколи, щоб вас не спіткала якась депресія, якийсь негатив, щоб у вас все було в житті тільки добре, щоб у вас вдавалося всі ваші мрії, всі ваші плани, всі е, задумані події, щоб все збулося. І обов'язково, е, щоб був мир на нашій землі. Е, я хочу всім побажати душевної рівноваги і тепла. І, <laughs> і Леночка також. І саме головне, вірте в себе, любіть себе і тримайте за себе кулачки, бо ви самі найкращі. Да, це не завжди вдається, але треба старатися. Пташинка, йди вітай Танюсю. Іди, ох. Каже, Танюшка, вітаємо. А ще хочемо окремо привітати е, хрещену маму мого чоловіка, тютю Таню. Тютя Таня, якщо ви дивитесь це відео, <laughs> то ми вас вітаємо з вашим таким днем. Е, вона для мого чоловіка, вона як друга мама завжди була і буде, і він завжди це говорить. Тому ми хочемо передати їй таке вітаннячко. І Леночка теж. Таточ, каже, тетя Таня, та приїжджай в гості, тетя Таня, ми тебе ждемо. Така ти чиста, конечно, доця. Каже, вітай. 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 Все понятно.
Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб в радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю.